Слава Ісусу! І насправді дуже сильно торкається проповідь, і нам пастора показують, що ми не просто плоть, що ми є дух і душа, що в мене є свідомість, а мозок – це просто частина матерії. Навіть на прикладі того, що хочуть робота зробити, і навіть хотіли тіло там заморозити, щоб те тіло потім опять оживити, але нічого не виходить. І це ще раз доказує, що ми є образ Божий, що ми всередині справжній дух і душа, як показував апостол Петро. І коли дух наш вийде з тіла, куди він піде? І від того залежить, куди я піду, кого я слухаю за своє життя. Якщо я слухаю Божих людей, апостолів, які вчили, що має бути віра святих, має бути розсудительність, тобто розуміти, де є добро, де є зло, де є лжепророки, тому що лжепророки вчать, що ми будемо спати, що пекла немає, аду немає, але це не є віра святих.